Так, проводимо розпаковку шолома велосипедного, щоб Юрій не розвалив свою кабіну. Приперли його в такій коробці. І він, його ціна, не скажу яка, бо сам не пам'ятаю, але має бути недорого. Ова! Так. Маємо, по-перше, маємо якісь тут бумаги. Типа інструкція, як одягати його на головешку, якась гарантія. Нічого собі. Маємо такі окуляри пальцями, краще зразу не лапати. О, нічого собі. Як у них видно. Супер! Щоб мухи не билися. Щоб мухи не стукали. Так, Shinefuture. Компанія. Amazon, eBay і остальні, хто можуть на eBay. Тебе <laughs> на eBay, тебе. Так, тут, коротше, тут, отже, тут є такий фіксатор і такий регулятор. Розмір це для батьків. Ось він крутиться, стягується, розтягується. І ще, наскільки я знаю, да, світиться кабіна. Стробоскоп. Ух ти. Е, на якість воно таке приємне, напрочуд. І якісне. Це м'яке. От. Зараз будемо пробувати його надівати. Так. Дуже приємний. Дуже приємний. І очки кріпляться магнітом. Оп. І все, поїхав. <laughs> Пока. Мені дуже подобається, я дуже задоволений.